Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас черговий огляд. Кухлик мій вже на місці і чекає, коли в нього буде щось смачненьке наливатися. Принаймні сподіваюся, що це буде щось смачненьке. І сьогодні у нас от такий гість на нашому каналі, в нашій студії. Це пиво Льовенбрау Original. Ось таке ось пивко з такою, ну, симпатичною, скажімо так, симпатичним оформленням, з таким е, левом, грифоном, не знаю, тут багато що, мабуть, все ж таки лев, бо це Льовенбрау, без, безумовно, так, це саме німецький лев. І що хотів би сказати про це пиво, що, зрештою, е, воно, це, ця баночка є повноцінною, повноцінною нуль п'ять, бачите, нічого в мене не вкрали, і п'ять і один оберт. Тобто, в принципі, пивко таке більш-менш, ну, не те, що це ж далеко не міцне, але і <laughs> буде зовсім не таке вже занадто слабеньке і водянисте, як попереднє наше пиво на огляді. Ну що ж, я думаю, що ми достатньо е, розібралися е, з цим пивом так теоретично, а тепер треба вже його що? Звичайно, що куштувати. Ну, а для початку відкриємо його і почуємо всім відомий звук. Є. Що ж, тепер будемо наливати. Пиво достатньо прохолодне. Було на балконі, потім трішечки я його потримав в, в кімнаті, щоб воно було не таке вже занадто холодне, і можна було розібрати його смак краще. Отже, що ми маємо? Бачите, така гарна пінка, досить гарна, але чомусь слабенька досить карбонізація. Мабуть, що одна з найслабших з усіх сортів пива, які я дегустував на каналі. Можливо, тут сталося взнаки те, що воно, е, так, можливо, дещо занадто прохолодне, ну, або воно таке, можливо, і є. Е, щодо кольору, це класичне, класика, знаєте, така лагерна, безумовно, що аромат дуже такий насичений і приємний, тобто аж ніяк не можна сказати, що порожній. Ну і що найголовніше, що нам скаже його величність смак. Ваше здоров'я.
Ого, ого. Ну що я вам скажу? Пиво має такий, знаєте, потужний, як я кажу, казацький смак. Тобто тут ніхто не зможе дорікнути тому, що він невиразний, якийсь ем, е, занадто незрозумілий. Тут якраз смаків е, дуже багато. І зараз з другої спроби я зможу вже більш конкретно описати, що я відчуваю, коли роблю ковток е, цього пива. Ну, що можу сказати? Гірчинка присутня, характерна, знаєте, саме для німецьких отаких сортів пива. Вона досить виразна, але ви знаєте, попри те, що я часто кажу, що не дуже люблю, от, коли вона занадто яскраво відчувається, але тут вона така, знаєте, якась все одно делікатніша, ніж в наших типових таких сортів пива, і якось вона мені припала до смаку. Це не та гірчинка, яка найчастіше зустрічається. Саме мені, мені подобається вона. Зараз я ще раз зроблю ковток і думаю, що лише підтверджу те, що я сказав напередодні. Так, так, воно безумовно класно п'ється, воно мені подобається. Ця гірчинка, вона делікатна, вона не псує пиво, а навпаки розкриває його сміх. Смак. Також я відчуваю невеличку-невеличку якусь медовість, але вона тут є. Друзі, вона тут є. І разом з цією гірчинкою вони дуже цікавий такий симбіоз, знаєте, створюють. Дуже і дуже приємно пиво. Е, солодовість вона є, але вона така, знаєте, тендітна, десь там далеко. І все це мені дуже подобається. Ну, одне з найкращих, безумовно, що я останнім часом пробував на вітчизняних теренах, тобто то, з того, що можна купити у наших магазинах. Супер, просто супер. Ну, це, мабуть, буде одна з знову ж таки найвищих оцінок, тому що я не знаю, до чого придертися і що саме, за що його можна спробувати характеризувати. Просто я не знаю, до чого доколупатися і за що можна його хоч трішечки посварити. Ну нема, нема за що, лише е, приємні е, сторони, скажімо так, і все мені подобається. Е, дійсності зрізати оцінку, ну це було би, знаєте, спеціально придертися ні за що, а я таким не займаюся. Що ж, продовжуємо.
пити це пивко. Воно дійсно круте, а враховуючи, що я по акції побачив його в Сільпо, воно, здається, вісімнадцять дев'яносто дев'ять, ну, коротше кажучи, дев'ятнадцять гривень, то за ці гроші це просто якийсь клондайк, це просто справжня якийсь бонус нереальний, тому що це дійсно дуже і дуже смачне пиво. Нічого не можу сказати для того, щоб його посварити, покритикувати, ну, просто немає за що. Що ж, допиваємо і виставляємо оцінку. Ну що ж, друзі, я думаю, що ви здогадалися, що оскільки я весь час йому співав лише дифірамби, хоча, повірте, виробник абсолютно не просив мене це, це ніяка не реклама, це виключно моя думка, я, не вагаючись, ставлю йому десятку. Вже десятка одна була на моєму каналі, ну нехай це буде друга, тому що це в дійсності одне з найкращих сортів пива, які я куштував, принаймні в новому вже двадцять четвертому році. Що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. Кому сподобався цей огляд, поставте лайк, напишіть коментар, чи пробували ви це пиво, можливо, ви пили його в розливному варіанті, а я таке теж куштував. Напишіть, що ви думаєте з приводу цього сорту пива. Напишіть, можливо, у вас є якісь ідеї чи побажання, на яке пиво ви хотіли б побачити мій огляд. Обов'язково, друзі, підпишіться і рекомендуйте, будь ласка, мій канал вашим друзям, щоб нас було більше і будуть кращі, звичайно, що відосики у майбутньому. Хто хоче підтримати канал, то пишіть, буду тільки радий цьому. І, звичайно, що натискайте обов'язково на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. На цьому буду закінчувати цей огляд. Всім дякую за увагу. Пийте тільки класне пивко і не зловживайте з цим. На цьому буду закінчувати. Всім па-па, не хворійте. До зустрічі на каналі.